Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, а також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. Записатись на мої уроки можна через інстаграм Міроміам Студії. Посилання є в описі цього відео та в шапці профіля. Сьогодні ми поговоримо, чому іноді робота не виходить, скетчі одразу теж можуть не виходити. І ми обговоримо таку тему, що таке розмальовуватись, навіщо це та як це може впливати на вашу роботу. У вас же бувало таке, що сідаєш малювати і нічого не виходить. Рука начебто не слухається, лінії получаються якимись правильними, скучними, нудними, але не художніми. Ніби те, що ви малюєте, не відчувається так, як ви це відчуваєте. Так от, саме для цього і існує розмальовка. Перед, в принципі, кожним малюнком, кожним скетчем потрібно розмалюватись. Коли я почала робити часто скетчі, я зрозуміла, що мені потрібно для того, щоб розмалюватись і відчути те, що я малюю, десь 4 скетчі, щоб мені було легше і щоб скетч реально виходив таким, як я його відчуваю. Це не значить, що я не професіонал, це значить, що іноді потрібно розмалюватись. Мені потрібно десь 3-4 скетчі, щоб у мене почало виходити просто отак от. Просто не замислюючись, віддатись процесу. Просто так я поки що не можу. Мені потрібно на цей час, мені потрібно на це сили, ну тощо. Що ж таке розмалюватись? Це може бути 5 хвилин якихось абстрактних плям, ліній, це може бути абсолютно неконтрольоване малювання, тобто як рука поведе, так ви її і водите, якщо можна так сказати. Також це може бути кольорові плями без сюжету, щоб ви почали відчувати колір, щоб ви зрозуміли сьогодні, який у вас настрій, він художній, він активний, він більш пасивний, він кольоровий чи він більше до графіки. Щоб зрозуміти, що сьогодні вам потрібно, і щоб ви почали відчувати, що вам взагалі відчувається, що вам взагалі хочеться малювати сьогодні, для цього потрібно себе тренувати. Просто так, отак от відчувати ви не почнете. Для того, щоб чути свої бажання, потрібно тренуватися. Налаштуватись на роботу іншим способом ви можете просто спостеріганням. Можете повтикати на вулицю, ви можете вийти на балкон, подивитись, що там, ви можете подивитись на пташок. Це саме про спостерігання того, що нас оточує на даний момент. Тобто, щоб ви відчули, що ви були зараз в цьому моменті, зараз і тут. Філософ. Я філософ. Це, знаєте, як я колись почала бігати і не зрозуміла, чому мені так важко. Потім я дізналась, що перед бігом завжди потрібна така, ну, маленька, але розмінка. І оце те ж саме. У вас не виходить малюнок, скетч або картина, вам просто потрібно розмалюватись. Навіть якщо це не скетч, а готова ідея, ідею теж потрібно спробувати в різних ескізах, її потрібно розмалювати, спробувати, чи ви хочете робити її в графіці, чи кольорово. Тобто Вам потрібно пробувати. Щоб пробувати, потрібен час. Тобто отак от, в принципі, ні у кого не виходить. Тому для цього існує саме розмальовка. Чому без цього не виходить робота? Ми маємо дві фази – це спостереження і створення. Якщо ми одразу переходимо до створення, до цього не спостерігавши, ми будемо працювати за схемою. І саме через це будуть правильні лінії, але не будуть художнього підходу, особливого підходу, вашого підходу. Але це не значить, що потрібно сісти, спостерігати все. Ні, це не завжди так працює. Саме для цього існує розмальовка. Тобто ви одразу даєте собі не те, що зараз я створюю шедевр. Ні, ви даєте собі час на те, щоб зробити помилки, щоб увійти в цей процес, щоб відчути його. А щоб відчути, потрібно розмалюватись. Також цей спосіб повністю знімає страх чистого аркуша. Наприклад, сьогодні вам страшно, завтра вам страшно, післязавтра вам теж буде страшно трішки, але на четвертий, на п'ятий день того, як ви перед основною роботою будете розмальовуватись, вам буде набагато легше та простіше, тому що ви одразу знаєте, так, мені потрібен час, щоб увійти в цей процес. Я не повинен одразу робити шедевр. І, до речі, коли я почала так відносити до скетчів, мені стало набагато легше, і я справді почала бачити красу у всьому. У мене був період, що 2 роки я не малювала нічого з особистої рефлексії. Мені було важко робити навіть скетчі, бо я не могла спостерігати. От у мене депресивний період, я не могла зрозуміти цю красу. Звичайно, у мене не виходило одразу малювати те, що от я бачу, як воно красиво, а у мене воно не дуже. А потім так вийшло, що я зустрічалась з друзями в Діскорді, там малювала по декілька нарисів на день, і це було досить часто. Тепер у мене є Discord сервер, до якого ви теж можете приєднатись і малювати разом з нами. І через декілька таких зустрічей я зрозуміла, що, боже, в мене не виходить, мені потрібен просто час. І я настільки вже азартно входжу в цей процес, що я реально починаю відчувати техніку, якою малюю, матеріал, яким малюю. Я починаю просто відчувати, почнемо з цього, а не просто робити так, щоб воно було красиво, щоб воно вийшло реально так, як я його бачу. В принципі, це все просто досвід. Ваш шедевр, він повністю виходить з того, наскільки ви готові зробити помилки. Якщо ви не готові до помилок, то, скоріш за все, ви і не готові до шедевра. До речі, якщо ви хочете навчитись робити нариси, скетчі або зрозуміти принцип тої ж самої розмальовки, ви можете записати в мене на урок, і я вас навчу цьому. Я можу точністю сказати, що розмальовка стосується абсолютно всіх художників. Якщо думаєте, що Ван Гог, Клод Моне та інші, вони садились і одразу робили роботи, ні. У них також було багато помилок, у них також було багато спроб. Звичайно, бувають просто вдалі етюди, коли ти вийшов, намалював з натури і все отлично з першого разу. Ти аналізуєш, але не завжди так буває. Іноді бувають ті, які ти викидаєш і думаєш, блін, ну це я, звісно, потратив час. А насправді це ти не втратив час, а це просто твій процес, процес навчання, створення твого шедевру. Це не один день, не два, не три, не рік, не два.
Це все твоє життя. І ця філософія, до речі, вона передалась мені від моїх вчителів. Вони всі мені казали: не очікуй шедевра одразу, потрібно розмалюватись. Я дуже нетерпляча жінка, я дуже емоційна жінка, і якщо у мене щось не виходило, я не могла усидіти на місці. Але згодом, коли я зрозуміла, що мені справді потрібен на це час, я перестала просто поспішати. Я почала реально насолоджуватись процесом. Це ще один секрет вашої вдалої роботи. Це не тільки розмальовку, а те, що розмальовка вчить вас насолоджуватись процесом створення. А це для художника дуже важливо. Поради, як розмалюватись ефективно. Не шукайте красивого, шукайте ритм та жест. Тобто аналізуйте, а не шукайте щось красиве. Старайтеся малювати плямами, а не предметами. Тобто узагальнюйте те, що бачите. І коли ви зможете узагальнити те, що бачите, а не малювати деталізований предмет, ви зрозумієте повністю вашу роботу, повністю вашу композицію. Вам стане легше потім додавати деталі. Якщо це малюнок з кольором, використовуйте обмежену палітру, щоб ваше око не втрачало свою силу і щоб ви не губились в цьому малюнці. Починайте краще з обмеженої палітри, можете навіть з трьох основних кольорів. Три основні кольори – це у нас червоний, синій, жовтий. З них можна отримати всі інші кольори та відтінки. Ви можете починати з них, а потім продовжувати, додавая декілька фарб. І тоді вам буде простіше розуміти колір та працювати з ним. Перед тим, як почати свою роботу, робіть скетчі від 5 хвилин до 15 хвилин. Мені здається, цього буде достатньо для того, щоб розмалюватись. Мені потрібно зараз вже хвилин 10, щоб я розмалювалась, щоб моя рука налаштувалась на працю. Але вам на початку, можливо, і знадобиться півгодини, можливо, і 40 хвилин. Воно дуже-дуже особисто, не можна сказати про всіх. Мені на початку було достатньо 40 хвилин. І також не оцінюйте результат. Це не кінцевий результат. Можливо, це один з варіантів розвитку вашого результату. І тому, якщо ви почнете ставитись так до своїх всіх нарисів, ні вдалий, невдалий і так далі, ні, а просто, ну, зараз у мене вийшло так, завтра у мене вийде краще, ну і так далі. Тобто не оцінюйте, просто розумійте, що це частина процесу. І далі воно гірше точно не буде, якщо ви будете працювати. Ну і найголовніша порада, яку я можу дати, не старайтеся. Це просто я повинна викрикувати всім своїм учням. Старатися – це значить напружуватись. Напружуватись – це перестати відчувати та насолоджуватись від процесу. Запам'ятайте це назавжди. Коли ви стараєтесь, ви втрачаєте дуже багато сил та мінімальне результату. Це можна порівнювати зі спортом. Коли ви намагаєтесь старатись, будь-яка ваша спроба, вона може закінчитись травмою, якщо ви будете сильно напружуватись. Якщо ви розслабитесь та підете у процес, почнете відчувати своє тіло, просто зрозумієте, звідки у вас ця сила, як ви її відчуваєте, як ви спостерігаєте те, що ви малюєте, ну і так далі, вам буде набагато простіше зрозуміти та відчути те, що ви робите. Тому Не старайтеся, це нашкодить. Давайте зробимо висновки. Коли ви розмальовуєтесь, ви даєте собі можливість на помилки, ви даєте собі можливість зрозуміти, що ви хочете, як ви хочете зараз малювати свої нариси. Саме через це ваші нариси або картини стають живими та насиченими почуттями. До речі, іноді ваша робота і її кінцевий результат може народитися саме через цю розмальовку, тому що коли ви будете спостерігати, коли ви будете шукати в цій розмальовці, в цьому процесі своє, можливо, вам прийде якась ідея, до якої ви давно хотіли прийти, але ніяк не могли, бо були в напрузі. Так вам може допомогти спосіб розмальовки. І якщо ви ще не спробували, ви можете спробувати завтра, післязавтра або одразу після цього відео. Ви можете пробувати в потязі, ви можете пробувати, коли є відключення світла, ви можете пробувати будь-коли і будь-де. Це не потребує багато зусиль, це єдине, що потребує, щоб ви могли налаштуватись на цю роботу і дозволити собі розслабитись таким чином. Виділіть для цього хоча б півгодини, і ви вже відчуєте через декілька днів такого малювання свій прогрес та просто почнете відчувати себе теж краще. І якщо у вас є свої способи розмальовки, напишіть в коментарях, поділіться з іншими та, можливо, деякі навіть для мене будуть новими. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайки, підпишіться на мій канал та поділіться з друзями. Буду вам дуже вдячна за підтримку у коментарях. Зараз у мене є актуальний збір на ЗСУ, посилання буде в коментарях. Буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте його репостом або донатом. Маленьких донатів не буває. Дякую вам за перегляд. З вами була я, Тиша Кольору. Не забувайте донатити на ЗСУ.